Для кожного міста важливо, якщо на себе позиціонує як туристичне, знаходити відповідь на запитання, чому сюди мають приїхати люди або чому сюди мають бути якісь вкладені інвестиції. І кожне місто, яке хоче в цьому напрямку розвиватися, знаходить цю відповідь і потім відносно неї комунікує зі світом, з громадами, які є поруч в Україні або глобальніше, ширше. А ми зараз насправді ж конкуруємо не стільки з Парижем, Берліном, а ми конкуруємо між містами Львів, Київ, Одеса, Мукачево. Ми конкуруємо не тільки за туристів, ми конкуруємо за те, щоб місцеві мешканці не покидали цю територію, щоб тут була краща і туристична інфраструктура, і взагалі інфраструктура. І це все дає змогу людям задуматися, чому тут мають відбуватися зміни і чому звідси люди не мають виїжджати, а мають навпаки приїжджати. В Рівне насправді великий потенціал, як і в будь-якого міста обласного значення, тому що він розташований досить вигідно насправді географічно. Але не тільки це моя особливість. Особливість полягає в тому, що тут є великий кластер людей культурного напрямку, культурного середовища, які чітко знають, як розвинути це місто, які створюють унікальні продукти, культурні продукти, в тому числі для дуже юних українців. І важливо, щоб про це дізналося якомога більше саме перше мешканців і міста Рівного, тому що вони будуть тими амбасадорами, які будуть про це розповідати ширше. Дізналися громади, які живуть поруч. Їм відомо про це, але їм треба, можливо, з ними ще більше прокомунікувати. І також про це дізналися міста-мільйонники, які зараз є в Україні, тому що, згідно статистики, вони найбільше подорожують Україною. Скажу для себе, я Рівне відкрив нещодавно, але я зрозумів, що тут є дуже багато що цікавого, як для мене, щоб збагатитися культурно, і багато що є цікавого для моєї дитини. І наступні декілька днів вихідних ми собі вже сформували програму, як тут провести час, побачити місто і побачити те, чого не можна побачити в дуже багатьох містах країни. Це театр ляльок, це зоопарк і ряд інших об'єктів, які є в місті.